Усі люди України, всі разом один народ, різне в кожного коріння, але нас єднав тут Бог. Пам'ятай своє коріння і традиції батьків, пам'ятай, що Україна дім наш спільний на віки.
Надра і долини, море, ріки і ліси. Все народне, українське і належить нам усім. Попіклуйся про природу, це твоє, громадянин. Ти це часточка народу, власник лісу і долин. Ти господар в цьому домі, і про це не забувай. Коли будеш на природі, то сміття не залишай.
Легкобит Тарас, 12 років. Стаття 2. На своїй землі країна свій встановлює закон. Суверенна Україна має владу і кордон. Недоторкана і цільна територія у нас. Україна міцна, сильна, навіть клаптя не віддасть.
Чорний Роман, 9 років, стаття 24 Конституції України. В Україні усі рівні, і закон один для всіх, і права конституційні мають громадяни всі. В нас немає привілеїв, незалежно від ознак. Конституції байдуже, чи заможній, чи бідняк. Рівність жінки й чоловіка, і дорослих, і дітей, колір шкіри, вік, освіта – всі права для всіх людей.
Капустянська Софія, стаття 1, 11 років. Україна – це держава, незалежна правова. А хтось знає, що насправді означають ці слова? Незалежний той, хто завжди своїм розумом живе, відрізнить брехню від правди, шлях свій власний обере, щоб всі жили у мирі, щоб порядок кожен знав, народ вільний український конституцію прийняв. Тут записані важливі, головні для всіх слова, будуть люди ще щасливі, як держава правова.